Якщо жінка поводить себе як дитина, це говорить лише про те, що вона знаходиться в стосунках з справжнім чоловіком. Якщо ж навпаки вона поводить себе як мати, це говорить про те, що поруч з нею швидше за все хлопчик. Адже справжній чоловік, він ніколи не допустить вас грати поруч з ним роль матері. Адже він і сам в змозі взяти на себе відповідальність за себе, за вас і за те, що ви вибудовуєте разом. А хлопчик, він же навпаки очікує про те, що жінка буде турбуватися про нього, підштовхувати його до якихось дій. І ось тут питання для всіх жінок: то яку ж роль ви граєте у відносинах? І якщо це роль матері, то слідуюче запитання: ви самі взяли на себе цю роль, чи вам її нав'язали? Адже здорові стосунки, вони про те, що обидва партнера зрілі і кожен з них в змозі взяти відповідальність один за одного.